Друзі, привіт! Сьогодні розглянемо гарну новинку – богиню Дургу. Це вже не зовсім новинка, напевно місяців 3 тому вона з'явилась в продажі. Я за нею спостерігав, але не купував. Стартова ціна на монету мені не сподобалась, на мою думку, вона була високою, суттєво вищою за ціну першої та другої монети в серії свого часу. І я вирішив почекати більшої конкуренції продавців, придбати монету пізніше, але дешевше. Не дочекався, прийшлось купувати дорого, бо всюди дорого. І ще й мало хто продає, тож можна було перечекати. Свого часу я так чекав з котами Фіджі, так і не маю третьої монети в серії, бо задовго чекав. Не буду вам розказувати, що то за богиня на цій монеті зображена, що то за символіка. Хто взагалі не орієнтується, то подивіться мій огляд першої монети з цієї серії. Я там досить детально розповів і про виробника, і про образ богині Дурги. А з нашою новинкою одразу перейдемо до цін. На сайті виробника Legrand Mint бачимо ціну майже 60 євро. В американських доларах це приблизно 68. Еквівалент в гривнях понад 2800. І це ціна монети в Німеччині. Не слабо, правда? Італійський PowerCoin 80 євро, або ж 91 долар США, або ж майже 3800 гривень. Дилер з Польщі майже 70 доларів, або ж близько 2900 гривень, причому монет вже немає. На американському APMEX дана монета ще не з'являлась і навряд з'явиться. eBay, найдешевше, що бачу, 77 доларів з хвостиком в США. Це еквівалент 3200 гривень. Наступна пропозиція на eBay вже 89 доларів, а це грубо 3700 гривень. Якщо до всіх тих цін за кордоном грубо додамо ще хоча б відсотків 20, то в такий примітивний спосіб розрахуємо мінімально можливу ціну в Україні. За такої умови розрахункова ціна Дурги 2025 в Україні була б в діапазоні 3400-4500 гривень, в залежності від місця купівлі. Тож мінімум 3400 гривень, це я так собі нарахував. Давайте подивимось, за скільки ж реально пропонують таку монету сьогодні в Україні. Показую варіанти, які знайшов, а їх не так вже й багато. 3500 гривень на новому аукціоні, 3700 гривень в тому ж самому місці, але продавець інший.
3850 гривень на аукціоні Віоліті, але поки готував для вас відео, то й монета вже встигла продатись. Майже 4000 гривень на дошці оголошень OLX. Такі маркетплейси, як Prom.ua та Розетку, не аналізував. Якщо там і є дана монета в продажі, то ціна, скоріш за все, буде вищою за перелічені. Як бачите, монета всюди не дешева. Високі ціни за кордоном автоматично формують високі ціни і на нашому ринку. За ці гроші, тих мінімальних 3400 гривень, можна легко купити практично будь-яку новинку від виробника Германія Mint, і ще гривень 700 може залишитись. Новинки від австралійського Pavement будуть ще дешевшими. За 2400-2500 гривень деякі цікаві монети з невеликими тиражами можна придбати вже на нашому ринку. А це орієнтовно на 1000 гривень дешевше, ніж ціна нової Дурги. Тож інвесторам, особливо початківцям, я б не радив купувати дану монету по ціні 3400 гривень і вище. І причина не лише в ціні. Зі слів виробника, це третя та заключна монета в серії. Сірим кольором виділив текст на сайті виробника Legrand Mint. Далі має бути переклад. Що буде з інтересом до монет цієї серії після її завершення, невідомо. Вважаю, що для інвестування можна підібрати щось краще. А я ризикну, відкладу одну собі таку монетку на перспективу, подивимось, що з того вийде. Колекціонерам, які мають дві попередні монети з цієї серії, варто прикупити заключну. Не радив би розраховувати на те, що монета подешевшає з часом. Звісно ж, таке може трапитись, але мало ймовірно. Дизайн монети гарний, я б сказав би навіть дуже гарний, напевно, самий вдалий. Якість чекану теж відмінна, і серія сподобалась багатьом. Ціни у дилерів тримаються, навіть поволі зростають, і ці монети мало хто продає. Нагадаю, першу монету з серії, ось цю, в Україні свого часу можна було придбати по ціні 2350 гривень або ж 64 долари США. Йдеться про початок 2023 року, і в той час я радив її до купівлі. Ось шматок з мого відео.
Колекціонерам однозначно рекомендую. Дуже гарна, якісна монетка, цікавий дизайн. Інвесторам, ну, питання, по якій ціні придбаєте. Якщо можете купити по ціні сайту виробника, ну то прям круто. Мені не вдалося, я купував дорожче. Виросте вона в ціні однозначно. Питання, як швидко і наскільки. Так що трошки можна проінвестувати і в ці монетки.
Справедлива ціна такої монети на сьогодні орієнтовно 3300 гривень, 79 доларів США.
Приріст 40% в гривні і 27% в доларах, 12,5% у твердій валюті в середньому за рік. Як на мене, то непогано. А ви як вважаєте, купівля першої дурги у 2023 році це була гарна інвестиція чи ні? Чи просто буде продати таку монету сьогодні за 3300 гривень? З одного боку, навряд це буде швидкий продаж, з іншого, це ціна по ринку, навіть нижче ринку. Якщо маєте трохи терпіння, то продасте. Потрібно швидше, продайте на кілька сотень гривень дешевше, і так будете в плюсі, як не рахуй. Забув про тираж. На попередніх двох сертифікатах заявлений тираж монети становив 10 тисяч екземплярів. Ну, я заокруглив, бачите, тут 9999 штук. А на сертифікаті нашої новинки бачимо тираж 9 тисяч екземплярів. Чи зниження тиражу виправдовує зростання ціни на новинку? Частково так. А ще вплинув ріст спотової ціни срібла на біржі та інтерес до серії на ринку. Legrand Mint гарно її рекламував як в соціальних мережах, так і на світових виставках. Чому б не продати вдалий продукт дорожче? Відволікся, тираж. Якщо з сертифікатом все зрозуміло, було 10 тисяч, стало 9 тисяч, то з сайтом щось пішло не так. На сайті виробника в описі усіх монет серії фігурує тираж 9 тисяч екземплярів, а це суперечить інформації на сертифікатах. Або планували 10 тисяч, а фактично виготовили 9, або банальні помилки в описі на сайті, не знаю. Дизайн сертифікату дещо змінили з цього боку, і особливо з цього. Сертифікат такий самий цупкий та якісний, як і раніше. І капсула така сама, як і була у другої монети з серії. Це точно така сама капсула, якими комплектує свої вироби Германія Mint. Я навіть не здивуюсь, якщо колись дізнаюсь, що й саму монету чеканили поляки. Не так багато виробників у світі мають подібні технології для чеканки монет такого рівня. І Германія Mint точно могла б це зробити. Або ж я помиляюсь, можливо, все-таки Legrand Mint має власне сучасне обладнання, крутих дизайнерів та граверів і самостійно виготовив цю красу. Схоже, дана компанія ще порадує нас цікавими випусками. Бачив в продажі кілька оригінальних зливків від даного виробника. Два з них зараз на ваших екранах. Ціни на них теж високі, але дизайни оригінальні, особливо для зливків. Мені б хотілося їх роздивитись ближче. Якщо вдасться придбати, то я обов'язково вам їх покажу. Напевно, на цьому будемо завершувати. Поділіться своїми враженнями, як вам дизайн новинки і чи подобається вся серія в цілому.
І як вам ті ціни? 3400 гривень за таку монету. Вважаєте дорого чи нормально? Напишіть, чи маєте хоча б одну богиню Дургу з цієї серії, і як вона вам вживу. Дякую вам за підтримку каналу, за ваші лайки та коментарі. Зустрінемось!